Розпочала засідання члени конкурсного комітету із огляду автобусів претендентів. Так, оглянувши автобус ТзОВ «Калуштранс», деяким представникам комісії не сподобалось, що він класу «Б», тобто призначений для перевезення виключно сидячих пасажирів. Щодо представлених автобусів ПАТ «Калуське АТП», то, на думку членів конкурсного комітету, дані автобуси є трохи старими і в них незручна вузька підніжка при вході. Найбільше комісії сподобались автобуси товариства «Люкстранс», які визнали найбільш зручнішими. Після огляду транспортних засобів усі повернулися до приміщення, щоб продовжити роботу. Так, ще 22 серпня було відкрито скриню номер 1, в якій містилися конверти з конкурсними пропозиціями перевізників. А тепер приступили до відкриття скрині номер 2 з конвертами, в яких містяться заяви з номером об'єкту конкурсу та назва маршруту, на який подані документи претендентів. Відтак, на конкурсі було представлено два маршрути, а саме Калуш-Довга Калуська по неділях і Калуш-Кропивник 1. Відкривши три пакети, які були в скрині, виявилося, що усі три перевізники претендують на маршрут Калуш-Кропивник. Філією Івано-Франківськ «Автотранссервіс» українського державного підприємства «Укрінтеравтосервіс» як робочим органом сформований оціночний класифікатор на кожного із поданих перевізників, в якому враховується сумарна пасажиромісткість автобусів, строк їхньої експлуатації, кількість транспортних засобів і працівників, величина заробітної плати тощо. Відтак, за усіма пунктами «Люкстранс» набрав 10 балів, «Калуштранс» – 25 і «Калуське АТП» – 31. Члени конкурсного комітету також мали можливість поставити свої питання перевізникам, які в основному стосувались вартості проїзду, наявності квитків на даному маршруті та інші. І вже під час обговорення, зваживши всі за і проти, комісія визначила переможцем тендеру ПАТ «Калуське АТП», яке відтепер здійснюватиме перевезення пасажирів за маршрутом Калуш-Кропивник 1.